Всім привіт! 11 березня я побувала на танцювальній виставі арт-театру «Люта», яка має назву «Грішна», і хочу поділитися з вами своїми враженнями від побаченого. Мені дуже приємно, що в Україні з'являються суто танцювальні вистави. І це вже великий плюс для хореографічної спільноти, тому що танцівники стають головними героями шоу, а не підтанцьовкою, у якої зірки на задньому плані. Щодо вистави, то на сцені артисти балету спілкуються з глядачем не тільки мовою тіла в стилі танцю модерн, а й за допомогою художнього слова поезії Ольги Саліпи, а також театру тіней. І все це допомагає більш точно зрозуміти тонкощі сюжетної лінії.
Її судили вчора три судді: людські плітки, традиції і совість.
Лейтмотивом через всю виставу проходить образ у вигляді клубків білих, червоних і чорних ниток, які символізують різні настрої та почуття героїв. Танцівники досить непогано впорались з поставленим балетмейстером завданням. Володіючи хореографічною базою, достатньо акуратно виконували свої рухи. Але всі професійні виконавці знають, що завжди є над чим попрацювати в хореографічній залі. Основну увагу, звісно, привертала до себе головна героїня, яка старанно справлялася зі своєю роллю. У своєму танці вона використовувала ще й багато елементів з художньої гімнастики. Музичний супровід вистави, я б сказала, дуже еклектичний. Він складається як із сучасних пісень різних українських виконавців, так і із мелодій зарубіжних музикантів. Тема вистави, як написано в анонсі, про грішну любов і одвічне питання, чи насправді краще двоє щасливих, ніж троє нещасних. Ця тема була розкрита більше зі сторони жінки, і автори назвали саме її грішною. Але за сюжетом зрадив своїй дружині все ж таки чоловік. Вистава, чесно кажучи, справила на мене неоднозначне враження. Але це моя особиста думка, і я її нікому не нав'язую. Хоча після побаченого я спілкувалась з іншими глядачами, і у них були також суперечливі враження. Звісно, свої висновки ви зможете зробити самостійно, відвідавши танцювальну виставу «Грішна». А хто вже побував в театрі, поділіться своїми думками в коментарях. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.